Людина створена Богом для того, щоб жити. Проте сучасний темп життя змушує сотні тисяч людей боротися за існування. Реальність знецінює зміст людського життя. Проект студії Крок на зустріч вижити, вижити щоб жити. Так пройшло, коли мені було три года. То мої батьки ані розвелись. Моя життя, моє воспитание полностью повністю на руки моєї бабушки. С раннего возраста я в своєму сердце положил одне желание, положил таку мысль, що я стану великим спортсменом. У стародавній Греції переможцям Олімпійських ігор одягали на голову лавровий вінок. Символ перемоги. Окрім того, кращий учасник змагань отримував статус національного героя, скульптуру в свою честь та чималу суму коштів. Впродовж століть кращих спортсменів нагороджують тими чи іншими призами. Слідом за ними нога в ногу крокують слава та визнання. Про все це мріяв герой сьогоднішнього випуску програми Михайло Мухар. Але що насправді робить спортсмена щасливим? Появилось в юношеском возрасте желание, що я добьюсь больших результатов в результатів спорті. І мої они будуть мною гордитися. Я ще покажу їм, чого я стою і що вони потеряли, перестав воспитывать, возможно, должным образом мене. Бо кожне тіло немов трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то й цвіт опаде, а слово Господнє по вік пробуває. Мене зовут Михайл Мухар, мені 25 років, проживаю в місті Полтава, і це моя зустріч з Богом. Вітаю! Настав час дивитися телепроект студії Крок на зустріч. Вижити». саме сьогодні. Михайло Мухар розповість нам, як він зумів вижити без батьківської опіки та реалізуватися у житті. Спочатку його надихала мрія про досягнення успіхів у спорті. Всім своїм єством він хотів показати своїм батькам, що був вартий їхньої уваги та любові. Тайський бокс, ось чого розпочалося перспективне життя Михайла, в якому було визнання та багатство. Когда я поехал учиться в город Харьков, мне моя бабушка помогла поступить в университет. Я закончил университет, но цель моего приезда в город, она явно не была связана с учением. Моя цель была достигнуть больших результатов в спорте. Пошел тренироваться в обычный джим, там где преподают, а именно тайский бокс. И через три месяца буквально я уже стал чемпионом Харьковской области. Турніри та чемпіонати приносили Михайлу перемогу за перемогою. Спортивна кар'єра хлопця стрімко розвивалася, а з нею збільшувалися його вимоги до себе. І через короткий період в нашому місті, в Харкові, відкривається ночний клуб. Організація образовується там, де набирали молодих спортсменів. І наш тренер, який тренував нас по боротьбі, його ставлять головним тренером цієї команди. «Оплот». И он нас, молодых перспективных спортсменов, он начал подтягивать туда. Когда я первый раз подрался, выступив на профессиональном ринге, подравшись в восьмиугольнике, по смешанным единоборствам, как говорят в народе, бои без правил, то получивший первый гонорар, получивший первые деньги, я понял, это мое, в этом направлении я буду стремиться. Глядіть, остерігайтеся всякої зажерливости, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. Гонорари за перемогу в боях без правил приносили Михайлу шалений заробіток, а визнання людей задовольняло його душевні потреби. У свої 20 років він досягнув чимало, проте це не зробило його повністю щасливим. И я искал утешение не в добрых словах, не в добрых поступках, а именно в тренировках, в финансах, в славе человеческой. Мне нравилось быть среди тех людей, которые поднимали где-то меня. Те друзья, которых, на которых я раньше обращал внимание, те, которые для меня были авторитетом, в конечном итоге они советовались со мной. Это все буквально было на какие-то месяца. Опять приходила пустота. Но опять тренировки. Ап'ять воспольнення, ти знуряєш своє тіло, ти займаєшся тим, чим ти но але дожньої радості того должнева міра, оно не восполняло. Бабуся, яка з дитинства замінила Михайлові батьків, завжди була опорою та підтримкою для онука. Навіть під час навчання хлопець постійно відчував її турботу. Вона часто телефонувала йому і розповідала про Бога. И на тот момент, когда я уже поехал учиться в Харьков, моя бабушка, она уже была верующая. На протяжении этих всех лет, на протяжении моего тренировочного периода, так скажем, славы человеческой, того, в чем я так вырастал, звучали в постоянстве слова «Сынок, есть Иисус, который очень сильно тебя любит. Есть Бог, который предназначил твою жизнь, прежде создания мира, для того, чтобы ты во Христе делал добрые дела. Не для того, чтобы ты дрался, причинял боль и себе, и другим. Есть другой план на твою жизнь. Но мой юношеский возраст и та цель, которую я поставил с самого детства, они просто не могли и мешали мне принять те слова. Істини, ті слова правди, ті слова любви, які говорила мені бабушка. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків. А в останні ці дні промовляв він до нас через сина, що його настановив за наслідника всього, що ним і віки він створив. Життя дуже часто приносить нам сюрпризи. Приємні і не дуже. Молодечий ентузіазм Михайла створював в його уяві ідеалізовану картину спорту без алкоголю та наркотиків. Проте реальність виявилася дещо іншою. Його друзі-спортсмени вели подвійне життя. В боях вони демонстрували силу та професіоналізм, а поза межами тренувального залу вживали алкоголь та наркотики. Михайло вважав, що йому вистачить сили волі для того, щоб не стати залежним від згубних звичок. Однак, отримавши травму, чомусь він почав шукати заспокоєння саме у наркотиках. І прийшов такий момент в моїй житті, коли я отримав травму, серйозну травму коліна. Мені зробили операцію. І на длительний період моєї житті я відійшов від спорту. В мою життя прийшли наркотики, і коли мені їх приложили. Моєї сили, всього того, що було у мене, не вистачило для того, щоб просто сказати ні. І я почав употребляти наркотики. Це не було, так скажемо, такою серйозною зависимостью. Я їх спробував, і це в моєму розумі. На певний час Михайло припинив вживати наркотики. Він відновив свій фізичний стан і знову розпочав активне спортивне життя. Несподівана друга травма змусила хлопця вкотре повернутися до згубної звички. той момент я вже повністю був залежним від гріха, саме від, від наркотиків. Я вже в постоянності почав їх І коли прийшов момент в моїй житті, що треба було їх залишити, я вже не мог цього зробити. Уже не вистачало сил, вже не вистачало нічого. Я уже на секундочку почав розуміти, що я превращаюсь в спортсмена просто в наркомана. Михайло намагався самотужки боротися з наркозалежністю, проте, всі його зусилля були марними. Навіть більше, наркотик зруйнував його найзаповітнішу мрію досягти великих успіхів у спорті. Моє состояння все тільки ухудшалося. Зі спортом було закінчено повністю, і коли мені вже. нельзя было находиться в городе Харькове, потому что образовалась группа людей, единомышленников, которым нужны были деньги, кому-то на наркотики, кому-то на свои материальные потребности, и мы начали заниматься беззаконием. И пришел момент в жизни, когда меня уже искали. И я принимаю решение в связи с теми обстоятельствами уезжать в Краснокуск, в свой родной поселок, откуда я приехал. Приехав туда, занимаясь тем же самым. Говорю вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за дев'ятдесятьох і дев'ятьох праведників, що не потребують покаяння. Прийшов момент в моєї жизни, коли я вже не видів виходу. І к першому, кому я пішов, це була моя бабушка. Її слова, конечно, мітогія. Сказала то, что сынок есть Ісус, который дасть тебе свободу. Єсть Бог, который просто в силе дасть тебе свободу от рабства греха и Он желает чтобы ты славил его святое имя Михайло вирішив шукати підтримки у Бога. І одного разу, щиро звертаючись до нього, він відчув, що Бог обов'язково допоможе. Я просто кричав в потолок, говорив Бог. помоги мне. Мне не хотелось уже ни спорта, мне не хотелось этой славы человеческой, мне не хотелось финансов, мне просто хотелось радоваться, выходить на улицу, видеть солнце, слышать этих птиц, которые поют, и переживать радость, переживать какой-то мир и покой в сердце, которого я уже так давно не переживал. Хотелось этого. И я молился, я просил Бога. И сам того не понимая, но Иисус пришел тогда. Он пришел Як любящий друг з такими вещами, як уверенностью і желанием. Він вложил в моє серце уверенность в тому, що он мені допоможе. За порадою бабусі Михайло погодився пройти реабілітацію в християнському реабілітаційному центрі. Саме там він побачив дію Бога в житті інших людей. Приїхав туди, в центр реабілітації. Чотири дні мені браття служили, вони розповіли, що є Ісус. Они не просто говорили, они показали это своей жизнью, в том, что кем они были и кем они стали. Я где-то понимал, что на самом деле есть Бог, который может мне помочь. Через четыре дня меня привезли в церковь новую жизнь в городе Полтава. Был призыв к покаянию. Я просто рванул наперед. Я подошел к пастырю, я говорю, я хочу покаяться. Я просто рухнул тогда, в тот момент, на колени, Я, я просто пам'ятаю этот день, коли я так искренне плакав, коли я так искренне просто взивав Богу, я каялся і я отрекался від от той прошлой життя. Бог кардинально змінив спосіб життя Михайла. Найголовніше, він звільнив його від наркозалежності і дав у серце мир, якого хлопець прагнув з дитинства. Моя життя після покаяння вона розвернулася на 180 градусів в іншу сторону. І якщо раніше я робив одно. То я сейчас я делаю совершенно другое. Приехав домой, прежде всего, что я сделал, я попросил прощения у своей бабушки, у своей мамы, у своего отца. Блаженний кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господній гріха не залишить, що нема в її душі лукавства. Є Ісус который желает, чтобы вы славили его святое имя. Есть Бог, который в силе помочь вам в любой ситуации. Бог не просто дает свободу от греха, он дает силу сказать твердо нет и встать на путь правды, истины и жизни. Історія життя сьогоднішнього героя програми Михайла є яскравим прикладом того, що ні слава, багатство, ні визнання не можуть вповні ощасливити людину. Усвідомлення цього часто призводить до залежності від згубних звичок або іще ще гірше до самогубств. В результаті зламані та нещасливі долі, Михайло Мухар пересвідчився в тому, що Бог дає людині незрівнянно більше ніж земні блага. Він дарує сердечний мир, радість і любов. Звісно, вибір завжди залишається за нами. До наступної зустрічі Щасти!